Усім доброго дня. Як завжди, у нас Козаки три. Е, реплей в рейтингу. Як бачите, грають тут такі гравці Слейзер, Фрак, Сідівеон я і Істізітрони. Блін, мій англійський бажає кращого. Давайте відкриємо карту і будемо дивитися від мого обличчя, так сказати, від першого лиця. Так, паузу виключаємо. І чуть-чуть прискоримо. Є. Отак. Тут я хочу йти чотири конюшні з підковою, наскільки я пам'ятаю. В принципі, тако зробимо. Е, виходимо в швидкий ринок. Союзник ніби непогано там розвивається, я вже забув, в принципі. І грає проти нас Фрак. <laughs> Такий відомий гравець, а відомий в більшості своєю неадекватністю. Підтримує війну, росіянин, неадекватний в більшості випадків. Але як гравець непогано грає. Прихильник піки, не прихильник парканів в любих видах, чи кам'яна фортеця, чи там просто парканом мог б городитися від січових. Ай. І якось так, і випадає нам рандомно зіграти проти нього в рейтингу. До цього ми теж попадалися з ним, але там завжди різні нюанси, то з січкою його союзник забігав, то ще там щось. Ну ладно, а тут вийшло один на один. І ще й тоді, коли ми йдемо чотири конюшні. Чотири конюшні з підковою тут мають бути. Не знаю, подивимося потім, що вийде на кінець миру в нас, в противників. Зараз в мене тут розвідка йде, тут чотири тільки. Не знаю, я до... Замічу, замічу це чи ні. Так, академія, ну. Є академія, давайте прискоримо. Давайте глянемо на противників. Тут теж тільки академія йде. Але він скоріше збудував за мене. А отут одна каза. Тут одна каза. Тут академія будується і одна каза. Тут дві кази і академія, але нема третього міського центру. Поки що його союзник сильніший, ніж мій. Піка. Стрілець. А, тут стрілець, а тут піка. Ну, подивимося, як там буде. Так, в мене тут вже менш-більш карта розвідана. Все-таки чотирнадцять... Ой, чотири тільки селянина тут. Не замітив я цього. І тут вже є. Четверта золота шахта, в принципі, четверта п'ятдесят сім. Пізно, але не знаю, якось так вийшло цього разу. А, вже побачив, вже докинув до шахти. Так, тут ми пішли в швидку сокиру при двох казармах. Є в нас перша конюшня.
П'ята сорок сім у нас вже друга конюшня. Точки збору у нас ще на ресурс. Так, качаються шахти. Так, є в нас друга каза. Ой, друга конюшня. Тут три казарми, але два міських центри. Це погано. А тут? Тут три, чотири казарми, але три міських центри. Жорстко. Як на мене, тут гра і все золото зайняте. Так, все золото зайняте. А тут у нас... А тут у нас... Що у нас тут взагалі? А ну давайте глянемо. Я щось не розумію. Я думав, що тут... Ні, тут золото прокачане. Друга каза йде. Сокири немає. Я думав, що тут чотири конюшні, а тут... Ну, дивно. Дуже мало війська, якщо порівняти. сто десять, в мене вже шістнадцять драгунів. А тут шістдесят один наполовину. Ну ладно. Так, сокира взялася ніби тут. Ні, не взялася. Ага, тут прокачано вся їжа. Тут що, століття буде? Блін, я щось не очікував, ну ладно. Непонятно, що тут буде, качаються шахти. Ніби століття би мало бути, але... Та яке, всі шахти зайняті, тому то точно не століття, просто не знаю, на чому тут акцент зроблений. Дивно. Ладно, дивимося. На нас так. Три конюшні є. Так, третя будується, десята хвилина. Непогано, в принципі. Шахти всі зайняті. Підкова навіть скоро буде тут. Дуже дивно, так скоро зайняв. тридцять чотири драгуна, сто п'ятдесят шість мушкетерів. Прокачуються якісь шахти, напевно, дві вугільних. А де ще одна? Та, і ця, три вугільних навіть. Я ще прокачав цю. А ні, одна залізна, напевно ж. Скоріш за все, що одна залізна, дві вугільних. От так. Так, тут на четверту конюшню вже одинадцята сорок п'ять, блін, пізно. Можна і підкову взяти, в принципі. А, що я її беру? От дванадцята хвилина підкова пішла. І четверта конюшня зараз буде. чотири вісімсот. Так, четверта конюшня. Непогано. Драгунів у нас п'ятдесят вісім. В принципі, час ще є. Подивимося, що у нас вийде на кінець миру. Але в нас немає арти. Ні, є, закладається артдепо перше. Час трішки поганий, але все ж може бути. Їжа не прокачується.
Де звідси селяни, я не знаю. Так. Блін, знову я з доміками не розрахував. Друге ардепо. вісімдесят три драгуна. Думаю, сотня драгунів буде. Прокачуємо поки що військо. Як завжди, тут парканів немає, як ви бачите. Я не буду нападати зразу, так як в мене немає арти, то я буду чекати. Тому... О, давайте глянемо так, пауза. Точніше, не пауза, а зменшимо просто, щоб вони повільно працювали. Так, дивіться, сто три драгуна, в принципі, непогано. При тому, що у нас дві арти і ще й дві пушки виїхало. Ну і наполовину вже виїжджають чотири пушки. В принципі, на момент битви би мало бути двісті двадцять дев'ять мушкетерів, двісті тридцять п'ять драгунів. Ой, рундаширів. Це при тому, що вже розставляється на шахти. І прокачки. Тут прокачується, тут прокачені. А, вони прокачені вже. Так. Е, я думаю, що я тут... В принципі, ресурсів стає, щоб взяти швидкостріл. Ну, бачите самі. Все досить непогано, в принципі, щоб відбивати атаку, якщо б він зараз атакував. Давайте глянемо на мого союзника. Мій союзник фіолетовий. Чотири казарми. А, тільки четверта ставиться. Та ти що? Дипломатичний. сімдесят два гренадера, сто дев'яносто шість. Ще скажи, що він під... взяв цю кірасу. Ні, кірас не взяв. Менш більш прокачав. Слабо, але все ж. Навіть коників робить. Непогано. Якийсь мінімальний паркан та є. А тут червоний. Давайте глянемо на червоного. В червоного двісті вісімдесят два стрільця. Найманці виходять з дипломатичного центру. Нічого собі. І січові. сорок п'ять січових. Буде рейдити. п'ять кас? п'ять кас в пацана. п'ять кас. Це є непогано. три міських центри. Мого два міських центри. Четверта каза тільки будується. Це жесть. Ну, різниця велика. Але що там в академії? В академії, ви гляньте, дві швидкострільності. Сила пострілу за залізо, за золото. І ще немає дві, цей, дві сили пострілу за золото і вугілля. Це жесть. Ну, непогано вкачані, я б сказав так, стрільці, але вони тут погані. У них дуже маленька дальність стрільби. І в тому весь мінус. Так. Синій. Що у нас синього по будівлях? Три, три конюшні, включно тільки дві.
Три казарми. Нічого собі, то тут було три казарми, зрозуміло. двісті тридцять два мушкетера. І в мене двісті тридцять, зашибісь. Ох ти ж, блін, а я собі згадав. Знаєте, коли я починав тільки грати в козаки, я випускав відео про три казарми. Чуєте? І я випускав відео, перша моя, м, типу, тактика була, це три, три казарми в рейтингу. І я теж грав через одну казарму. Через одну казарму я грав. І мені фраг, тоді я ще не знав його, не знав, що це росіян. Ну, в принципі, так догадувався, чи там хтось мені казав. Ні, я його ще адекватно вроді тоді сприймав. То було давно, може десь рік чи пів... Та рік часу десь, рік тому. І він мені казав, для чого ставити одну казарму, щоб потім поставити, ну, спочатку, чому зразу дві не поставити? Щоб потім поставити третю, щоб в тебе вийде стільки само мушкетерів. Розумієте? І сам грає через цю тактику, розумієте? Через одну казарму. Я вже не граю через одну казарму, я вже ставлю дві казарми, і в мене ще й третя виходить на восьмій тридцять п'ять, щоб поставити. Я качаю скоріше золото без академії, ви бачили моє відео гайд, як прокачати шахти до четвертої тридцять. Отак я зараз граю. І все досить непогано виходить, і там мушкетерів досить багато. А тут хлопець робив мені зауваження колись дуже давно, на початку моєї гри, що не треба грати в одну казарму і цей, і ставити третю казарму, бо це невигідно по ресурсам, що у вас на кінець миру виходить стільки само мушкетерів, як і в противника. І я йому вроді туди доказував, що на довгу гру, типу, розрахована тактика. І тут хлопець сам грає через таку тактику. Зашибісь, лайк. Ой, боже, боже. Вата є вата, я вам кажу. Так. Давайте глянемо по прокачках. Ага. Ага. Береться сила пострілу за вугілля, за залізо. А в принципі, ні, добре бере. У нього заліза стільки багато. Я не знаю, де він його на... стільки нарив, ну заліза багато. Одна шахта тільки прокачана. Ну і в нього стає. Потім, якщо все обміняти, в нього ще стане, щоб взяти швидкострільність. Тут прокачано. Тут качається. двісті тридцять дев'ять мушкетерів, двадцять чотири драгуни, двісті двадцять два рундашира. А у мене... А у мене двісті п'ятдесят три, сто двадцять драгунів, двісті тридцять шість мушкетерів. Так само мушкетерів. При тому, що в нього немає арти, я так розумію, так? В нього немає арти взагалі. Хоча можна, не знаю, чи він теж не прихильник вже арти. І на нас працює економіка, можна сказати. У мене тут і шахти між більш прокачано, і все-таки чотири конюшні з підковою, воно дуже грає роль. Я не знаю, чи у мене сімнадцять селян стоять, де вони взагалі є тут. А, бо поле. Поле, поле.
Я беру вже швидкострільність. Бачите, я перше беру швидкострільність, а потім всі інші ресурси. Ну, інші удосконалення, бо швидкострільність — це саме головне. Так. Тут... Е- давайте вже дивитися. В принципі, ми все переглянули. Тут боротьба січки, тут сорок п'ять січки. І в червоного тридцять дев'ять, майже сорок п'ять січки. Та сорок п'ять, п'ятдесят. Жесть. Оце вони майже ідентично грають, тільки тут... Е- <laughs> Тут гравець видно, що трошки сильніший, бо знає, як збудувати п'ять кас за Росію. Ну, досить непогано зіграв, ще й це, і дві швидкострільності, але... А тут ви можете подивитися, вроді би тут все печально, навіть не включена каза, але от стільки війська. Ну, отак ще досить непогано грати. Давайте дивитися тут, як ми це все бачимо. Я бачу тут сині підходи. Я ще не взяв всі прокачки, в мене ще немає арти нормально. І я ще чекаю. чотири арти тільки. Так, тут вже сто сорок шість драгунів. Прокачки в академії от такі, вже сила пострілу за залізо береться. У мене тут парканчики. І що синій робить? Синій хоче йти на центр і цей пагорб зайняти. Він бачить це так. Я бачу, що він щось переходить на центр і виходжу сюди. І він давай вертатися назад. Ні-ні-ні-ні-ні. Дякую. Я, скоріш за все, що зараз буду видаляти цей паркан. У мене, я вже бачу, що в мене по війську досить непоганий прогрес. вісім гармат. Так, я видаляю цей паркан. Охорона щось немає. А, і розташовуюся так широко. І розкидаю так військо. Давайте дивитися. Трохи сюди, трохи сюди. А синій в цей... Давайте глянемо по прокачках. Що в мене? Чекайте, то в мене? Ні, це в синього, гляньте. Він взяв силу пострілу за золото, за вугілля, за ще за золото, за залізо, а швидкострільності не бере. Ну блін, ну я не знаю, чесно, це школа е, цього, як його, чуми. Ну чому ви не берете швидкострільність? Швидкострільність — це досить важлива штука. Без неї взагалі, ну, нема сенсу брати оці два апи за золото. Взяли швидкострільність, тоді апи за золото на силу пострілу. Швидкострільність це... Я, вона відіграє, там навіть пробували в цих, в редакторах. Швидкострільність і, наприклад, швидкострільність, швидкострільність і, наприклад, взяти тут на кошти п'ять ка, добре, цей ми не беремо. Швидкострільність і ці сили пострілу переваж, переважають, ніж без швидкострільності і такий, такі сили пострілу. Ладно, ну хоче, най так грає, нам краще.
В принципі, в мене теж, як ви бачите, ті самі прокачки, тільки в мене взята швидкострільність. І напевно, що другої швидкострільності я брати не буду. Так, я тут стаю так широко, півмісяця. І приходить мені до голови, що давайте підемо на цей фронт. Розтягнемо його більше. Я собі з цієї сторони заходжу. От, от ще раз скажу. От фраг не прихильник парканів. Був би тут парканчик, я би так просто сюди не зайшов. Він би мав час, щоб перетягнути собі якось так військо, трохи стати, ну, на своїй стороні якось тримати. А тут виходить, що я з цієї сторони зараз шахти йому підриваю, трошки порчу економіку і відходжу, і розтягую військо в цю сторону. А з цієї сторони заходжу, заходжу з цього флангу. І тут, в принципі, досить непогане ще військо. І ми просто звідси перемішуємо тут, що є, а цим ми просто втікаємо. І тут ніби є мінімальні втрати, але вони мінімальні. А основна маса тут. І все, і ми зараз цими йдемо сюди, цими відходимо. А в нього варіантів які? Вертатися назад, бо зараз буде мінус економіка. І вертаємося зараз цими назад дострілювати поки тих, хто втікає. Так. Артою, я думаю, що я тут настрілюю, чи ні? Ні, арта щось не... А ні, працює. Так. І вже з цієї сторони йде така непогана шайка. І з цієї сторони в мене... Давайте глянемо, скільки синього тут залишається. шістдесят один, тридцять вісім, сто двадцять два. Мушкетери. Сила пострілу взята нарешті, але я думаю, що це було пізно. Ну, у мене, от, дивіться, сто п'ятдесят вісім, двісті сімдесят дев'ять, двісті сорок вісім. А тут вже все, тут вже дуже великі втрати. Тут вже селяни позривалися. А що тут у нас на цьому фланзі? На цьому фланзі червоний перебив мого противника, союзника точніше, але пішов помагати синьому. Але це вже не грає ролі. Це вже не грає ролі, бо я... Я вийшов вже в століття? Ні, я ще не вийшов в століття. Церкви немає. В принципі, був, напевно, що інтенсивний бій, та я... Але по ресурсах в мене все дуже добре, тут виходить в століття дуже скоро. Ну і все. І все, ми тут продавлюємо. Трохи невдачно підібрана тактика фрага була при казарми. І ще й зіграв так, як колись мені казав не грати. Молодець.
І все, ми тут продавили. Червоний тут щось хоче зробити. Давайте глянемо на червоного. Тут йде скільки? двісті сімдесят дев'ять мушкетерів. Все би дуже би непогано було. І я думаю, у нього фул академія, у нього фул академія. Але вони, вони слабенькі. Вони слабенькі. Так. Все, тут вроді, що фраг навіть здався, він там не йде до союзника. В принципі, не бачу тут варіанту, щоб йти до союзника. Тут стільки коней. Гляньте. Тут сто шістдесят коней. Академія теж, напевно, що фул. Чи ні? Так, в мене академія теж фул. І у нас просто дальність, дальність більша, і ми просто перестрілюємо їх. Навіть то, що вони на пагорбі тут частинкою. Це все не актуально. І все. В принципі, червоний вже не має війська. Йому ще століття треба було виходити, може би був в тому сенс, а так. І ще навіть фіолетового задефали. Фіолетовий красавчик. Трошки потягнув час, і мені в спину не зайшли хоча б при основному файті. Якось так, тут же все закінчилась катка. Ми навіть століття не вийшли. Ні. Гляне по статистиці. По статистиці, по ліміту я переважав. А, фраг ще й взяв підкову. Нічого собі, дві конюшні, одну не запустив, інший підкову взяв. Три казарми, я поняв, і три конюшні з підковою. Зрозуміло. Типа, щоб ліміт був більший. І тут, в принципі, гляньте, як різко в нього піднявся ліміт. Він, походу, запустив третю конюшню. І тут ліміт просто чудух, піднявся дуже високо на рівні мого. Але коні є коні. Тому якось так. Ще вам покажу статистику собі, там поставити паузу, якщо ви хочете. Золото, ану, шістдесят п'ять тисяч золота, сімдесят дві тисячі золота. Це при тому, що в мене... Що я золото качав... Чекайте, серйозно? А чо так? шістдесят п'ять тисяч золота добуто? У мене сімдесят дві. Це при тому, що я йшов через дві казарми. І золото качав пізніше, бо в мене швидка, швидкий цей, сокира швидка. Ну весело, ладно. Отака в нас була гра. Не забувайте ставити пальці вверх. Точніше, палець вверх. Не знаю, коли буде наступна трансляція. Відос, може, за пару днів знову якийсь получиться виложити. Підписуйтесь на канал. Всім хорошого дня і до зустрічі. До зустрічі.